Маємо назавжди вивчити уроки сторічної давнини і ніколи не забувати, щоб стати сильними, потрібно бути єдиними. Ми горді зватися українцями, поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди і діди. Ті, хто живе в Україні, і ті, кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово.
Упродовж століть українські землі були розділені, належали до різних держав – Австро-Угорщини, Російської імперії та Польщі.
Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розділених частин в межах однієї держави.
І ось, нарешті, мрія багатьох українців здійснилася. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о дванадцятій годині було проголошено акт злуки українських земель.
Соборність – це не лише об'єднання Заходу і Сходу, це єдність мільйонів людей, це єдність усіх наших земель, де всі підтримують одне одного, стоять брат за брата, плече до плеча.
Соборність, вона у всьому. У візерунках вишивки, сюжетах косівської кераміки та петриківському розписі.
Її чути у звуках кобзи, трембіти, бандури і кримськотатарської зурни. Вона заримована рядками Франка, Шевченка, Лесі Українки, Симоненко й Костенко.
День Соборності – це нагадування про те, що сили нашої держави в єдності. Ми сильні, бо єдині.
Пам'ятаймо про незлічні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Україна. Її майбутнє в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава.
Віримо, що буде відновлена територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, які боролися за незалежність та соборність у складі руських дружин, князя Святослава та короля Данила.
Козацьких полків Богдана Хмельницького та Івана Мазепи.
Українсько-Галицької армії.
Січових стрільців Володимира Старосольського.
Армії Української Народної Республіки.
Організація українських націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери.
Української повстанської армії.
Членів визвольного руху шістдесятників.
Активістів Небесної Сотні.
Воїнів АТО.
Сьогодні тема єдності болить кожному українцю. Та в пошуках цієї єдності ми знову сваримось. Але тільки разом ми сильні, тільки разом можемо здолати ворога, тільки разом здобудемо перемогу. Бережімо Україну, будьмо єдині. Слава Україні!
Героям слава!